Шалом, це Славко. Ася нагодувала мене маринованими шиїтаки, то я щось боюся, щоб цей сюжет не став для мене на якийсь час, принаймні, останнім. І вирішив поставитися до нього як до, ну не скажу заповіта, не дождетесь, а погратися, власне, в квінтесенцію, в те, що я хотів би сказати, як би я хотів піти, власне. Ось бачите, це нарешті близький до завершення оцей от Ріо-Гранде Камп Нейф, це на, на, на пам'ять Джона Вілкса Бута. Тут треба буде ще поміняти навершя з робочого на фігурне, і хочеться мені якось знайти, отут от обмежити двома заклепками, поставити ажурну заклепку, але можете вже ставати в чергу, кому це цікаво, то він, бо він всього один буде ближчим часом. А я повернуся до ваших запитань. Ось добра людина каже, фільм з реалістичними перестрілками. Я не сильний, я хіба що за політичне вбивство щось можу порадити, але видно, що людини нові. Починати завжди треба з пепла і алмаза, а далі вже, якщо ви вкурите, то піде. Ось, а оце хочеться мені, панові Олексію, відповісти. Я не знаю притомних українців, які б хотіли знищення людей Донбасу. Навіщо ви таке говорите? Це робила і робить влада для споконвічного розділяй та володарюй. Донбас був би цілий, якби наші прикоритні все це не роздмухали разом з нашими олігархами, підігруючи фашистські раші. Я скажу, що це ми винні, що рашу сприймають як фашистську, що ми навіть і цей бренд втратили. Що тут можна сказати? Конфлікт виглядає як разногласия по земельному вопросу в девяностые годы. Они хотят закопать нас, мы хотим закопать их. Вони хочуть, щоб не було нас, ми хочемо, щоб не було їх. Шукати культурну та історичну причину – це протистояння міста з селом. Розумієте, ми прихильники председателя Мао, його голови, власне, ми оточуємо місто селом завжди. Це наша тактика і стратегія, оперативне мистецтво. Оточуємо місто селом. Вони навпаки діють. Це протиріччя корінне в історії між робітниками та селянами, між містянами та селянами. Але важить що? Я вам поясню, от є ми, є Донецькі, є москвини, є Путін. Путін рано чи пізно не стане. Правильно, прийде якийсь інший Путін. Тут ми в силі, ми явно переживемо Путіна. Тому Ситуація очевидна. Треба, якщо не можемо його прибрати, треба пережити. Але ж москвинів ми не переживемо. Москвини лишаться, москвини будуть. Чому я це поясню? Є так, от хто наш ворог, а хто наш супротивник в цьому конфлікті? В цьому конфлікті наш ворог – це Путін, бо він хоче, щоб нас не було. Як не було, це інша справа. Наш ворог донецький, бо вони неприпримні, вони хочуть, щоб нас не було, вони хочуть, щоб були вони. Я пам'ятаю, це нашествие партії регіонів на Київ. Всі, хто його бачили і не зрозуміли, що конец может быть, остаться должен только один, вони не українці. Розумієте, вони, може, добрі, хороші люди, люди Всесвіту, вони цілком можуть побудувати тут якусь величну і красиву країну, але вони не українці. Чому я зараз це поясню? І, значить, так, свистить. І хай от здохне, хай, хай, хай висвистить всю воду, я буду говорити. Або давайте я потримаю це все Васі, тому що ну, я не можу під цей свист. Чому москвини нам супротивник? Тому що москвини лишаться і лишаться довший час багатшими за нас і будуть купувати в нас сільгоспродукцію і відпочивати у нас в Одесі. І ми, як оті грузини, будемо в грузинських костюмах з кинджалами робити їм символічний мінет, обслуговувати їх, а коли вони спитають, чому на нас ця вишиванка або цей грузинський костюм з кинджалом, це от якщо нас хтось оскорбить, ми його зарежемо. Так от, москвинів ми не можемо прибрати, навіть Кертіс Лемей не зміг прибрати їх з карти світу. Значить, з москвинами нам доведеться сосуществувати. Ми сосуществуємо з крисами, криси сосуществують з нами. Вони нам супротивник. І єдине, що нас з ними примирить, це торгівля, як навчає нас Кальвін, протестанти. Якщо вони будуть купувати наші послуги і наші товари, ми дуже швидко їх стерпимо, як євреї з гоями, розумієте? Вони будуть про нас знову казати. Вони нічому не научаться. Скільки б ми їх не вбили, розумієте, скільки б ми не знищили, вони не стануть, не будуть ставитися до нас з належною повагою. Ми їм нічого не доведемо. Це треба прийняти і просто з них користуватися. Як євреї, треба з них визискувати, продавати їм арбузы красного цвета. Они хотят, чтобы а, на, мякоть була не розовая, нормальная, как у нас, а червона, перезріла, вони ж тупі. Поэтому нужны, щоб для торговлі з москвинами вже потрібні інші сорти, інше насіння. Ми вже на силу до них призвичаїлися за ці три роки, і ви призвичаєтеся. Так ось, а Донецький – це ворог. Мир з ним неможливий. І головне, що нам по силах вирішити цю проблему. Розумієте, ця війна як балканська, насправді, витіснення біомаси зону, зони противнику. Покажіть мені українців, які лишилися на окупованій території. Покажіть мені це. Що їм українського лишили на окупованій території? Що?
Крім пенсії Путіна. Той, хто взяв пенсію Путіна, той не українець. Ми це пояснимо. Не тому, що він поганий, а тому, що критерії є. Так ось. Ми, слава Богу, можемо, ми вирішили їхню проблему так, майже як тутсі зробили з Пхуту, чи навпаки, і Захід це проковтнув. Може, ще нас потім за це судитимуть в майбутній Європі. Ще невідомо, хто прийде до влади, але Захід нам чинно допомагав, давав зброю, давав набої, давав стрільно артилерійське, давав техніку, давав гроші на окончательне рішення донбаського вопроса. Те, що зараз гроші на відновлення України підуть на Донбас, ну, така ціна, ви розумієте. Цим недобитим косоварам тоже, знаете, построили намного лучше, чем сербам. Косовар сейчас живет, ого, как косовар. Боснія, подивіться, як Боснія піднялася, як албанці піднялися. Розумієте, це був конфлікт на винищення, на витіснення всієї біомаси з зони конфлікту. І вони лишаться нашим ворогом назавжди. Чому? Тому що вони уособлюють те, що знищить українство. Що таке українство? Це не мова, не вишиванка, це важливі, корисні етнічні ознаки, які можна вигідно про... використовувати, вигідно продавати. Вони корисні, з нього є користь, але не треба з користі робити сенс. Сенс – це воля, от свобода і воля. За що борються московська, москвинська опозиція? Ні, не за гроші Госдепартаменту, за це всі борються. І я колись боровся юним чекістом. Так от, як вам пояснити? Вони хочуть liberty, вони хочуть свободи. А бачите це гасло, що перевісили? А ми, українці, ми хочемо волі, ми хочемо Freiheit, freedom, розумієте? Ми волю обстоюємо. Це принципова різниця. Як ти українець тільки тоді, коли обстоюєш волю, здобути або дома не бути. Як здобути, може нам не подобатися. Кожен здобуває, як може. Україна – земля вільних людей, які здобувають. Хто не здобуває, він поїде в Польщу, в Португалію, він знайде себе, реалізує себе, побудує тут красивий будиночок, але лишиться гречкосієм. Я не, погу-, не кажу, що погано бути гречкосієм. Гречкосієм потрібно бути, божнаком здобувати. Це корисно, це почесно, розумієте, селяни – це друга варства після самураїв, розумієте, з поваги. І третіми чомусь ідуть ремісники, я цього ніколи не розумів, а четвертими торгівці. Ну, нонсенс. Коротше, на А армяне, на Б всі женщины, на В воєнні, на Г всі остальні. Ми це спростимо до двох категорій. Українці та всі інші. Хто здобувають і ті, з кого здобувають. Отак має виглядати українське суспільство. Зрозумійте це. І цей конфлікт був з самого ра-, з самого початку побудований на національній культурній нетерпимості. І нам цю нетерпимість дозволили проявити. Дозволили проявити за дорогою ціною для нас Але ж ми могли втішити свою жагу, ви розумієте, свою функцію, ми змогли її, ми, як це я казав, дайте нам хоча б за горло продержать, мы смогли их подержать за горло, Путин их дал нам подержать на горло, Путин их мобилизовал и подвел под огонь, дал им даже старые винтовки и старые пушки. Все як відбулося, я не люблю це цитувати, як в фільмі «Обитаемый остров». Путін забезпечив їх нам, подав їх на таці, розумієте? Це не людоєдський пір влаштував. А що за це доведеться платити? Ну так оцим хуту чи туці, я їх постійно плутаю, довелося по шведських тюрмах, шведських судах платити ще дорожче за місяць. Власне, пира, пира, пира жизни. А наш пир жизни, Коліївщина тривала тиждень. Визвольні змагання тривали три роки. УПА протривала, ну, до Шухевича, а потім це вже була, на жаль, агонія, вони не змогли піднятися п'ятдесят шостого року. Наші визвольні змагання все ще тривають. Наше свято життя продовжується. Ось для чого потрібно було, а кому ж хто ж має за це платити? Тепер за мову. От, нас крилатих ракет з'явився Ватикан в захваті, нема вже ніякого Ватикану після Другого Ватиканського собору. Псячомовні будували по триста шат, ну скільки зробили за останні тридцять років, ні, відновили під вісімсот танків, між іншим. Під вісімсот танків було відновлено.
На начало войны.
Да, на начало війни відновили практично все. Оця добра людина Б. Бор'я, я йому хочу відповісти з повагою. Не тому, що я хочу, щоб він мені закинути гривню, хоча ми за не відмовимося, як ви розумієте. Бо справа наша праведна. Та кожен раз відвертаються, важить не мова, мова не важить. Ось карти поширення мови. Забудьте за карти поширення мови початку двадцятого століття. Ці люди проголосували в меншості своїй за анархістів, хоча це була єдина ідея, яку вони зрозуміли, і не за мову. Проголосували за більшовиків, які дали їм цю мову. І це було добре. Українську націю творили за соціалістично-мовною ознакою. І українська нація все ще продовжує бути соціалістичною. Коли вона перестане бути соціалістичною, я не знаю. Я не готовий про це говорити. Это слишком длинный процесс, как товарищ Чжоу Эньлай объяснял, що рано подводить итоги Великой Французской революции. Вони тільки починаються. Розумієте, ці нові французи, кого ми там бачимо, це і є справжні итоги Великої Французької революції. Вони за життя Чжоу Еньлая ще не проявилися. Тільки зараз ми їх бачимо. Розумієте?
Ось, укрмовними. А що користі? Да, да, в, на в Харківщині не одружувалися з москвинами дев'ятнадцятого року. Але, зрозумійте, постала радянська людина. Українці – соціалістична нація. Українці будували за мовною ознакою нації. І кризис на початку шістдесятих років, криза соціалістичної української мовнючкої, мовнюцької нації стала очевидна, бо одиниці знали математику українською, це був курйоз. Я знав таку людину, яка знала і викладала математику вищу українською, ви знаєте. А його учень став прекрасним співцем, я скажу, прекрасним нашим музикантом, поетом, піснярем і взагалі дуже доброю людиною. От він належить до тих, хто міг розуміти вищу математику української мови. Але більшість обмежилася літературою. І внаслідок ми мали найгірший кримінальний кодекс, який так досі не спромоглися написати. Ми не підготували юристів, ми підготували безліч всяких філологів, мовнюків. Ми юристів не вивчили нормальних, крім ментовсько-совєтських. Навіть в радянські часи ментовський вуз не вважався юридичною освітою. Навіть совки змогли свого произволу революційного сліпити якесь смішне, але право. Ви цього ніяк не розумієте, що Руденко, школа його. В чому проблема? У них був революційний произвол, революційна целесообразність. Вони змогли, вони змогли виростити прокурорів, які будували свою діяльність на праві, смішному, радянському, але праві. Ми не змогли. Ми підмінили право ментовськими, як сказати, директивами, ну, адміністра... адміністративними цими, декретами. Розумієте? Ми все одно лишимося одним народом. Зрозумійте, ми не фіни, наші не грузини, наше нове покоління розуміє, кожне наше нове покоління розуміє російську через тік-ток. Ми не розучимо наших людей розуміти російську. То нащо над цим заморочуватися? Так, мовою треба працювати, за мову треба опікуватися, мову треба розвивати, щоб наша мова в ганебному знаходиться стані. Оце крайній раз, минулий день, минулий раз, а не крайній. Ця цівка і ців, я не хочу стібатися з українською. Зрештою, скільки з вас знає, як українською барабан револьвера? Я кажу, що багато вже знають, як совкова і штикова лопати. Перевірте себе. Ну, розумієте, етнічне закінчилося. Зараз уже село не виховує етнос. Розумієте, село виховує рвачество. Село почало виховувати, розумієте, селянин перестає бути корисним. Він корисний тільки на городі, там, де ще працює та цапка. Але городи вже в росіян.
Тут селянина замінить Джон Дір в масі своїй, хіба трошки селян лишиться, але подільських нам отак вистачить. Етнос село вже не вирощує те, що ви собі омріяли. Село ніколи не вирощувало українського патріота. Воно вирощувало україномовного, який не міг протистояти місту. Я бачив купу таких людей, з якими тут останній раз мені пирнуть довелося і ганебно убігати, бо почали знімати на камери, я понял, що моя епоха закончилась, як і епоха самодельных взрывных устройств с двумя часами и двумя детонаторами. Время уходить. Розумієте, вони починають розказувати, вони побачили Росію, бо там ситні, бо що, що селянину важить? Щоби ситно, щоби по-багатому. Ми не можемо обеспечить по-багатому. Розумієте? Ми... Воля не дає нічого, крім волі, розумієте? От коли говорять, свобода не дає нічого, крім свободи, це не liberty. Liberty там дає право, ще там якесь захищення соціально, а freedom не дає нічого, крім freedom, крім Freiheit, розумієте? Так що етнічне закінчилось, коли Хрущов сказав, що постав советский человек, то есть человек, понимающий по-русски. Все. З цього моменту, шістдесятих років, з советского человека, з колективного сверхчеловека і предтечі Антихриста, ми всі постсовки. Ким ми станемо, я не знаю. Нема різниці між постсовком українським і постсовком російським. Той самий свідоміцький патріотичний бред несуть обидва. Важать лише ті, хто воює на їхньому боці, і ті, хто воюють на нашому боці. Отам різниця полягає. Розумієте? І з чого це він пішов би в бан? Ніхто його, бачите. Ну, ну, ну як я можу ставитися з повагою, з розумінням до людей, яких тригерить мова? Мене тригерують, тригерять думки, тому що кожне, говорить, твоє слово є зайвим. Як розказував літератор, як за одну добру людину, котрого навчали його єврейські тьотушки. Ну, він став жертвою, батьки пропали в війну, чи від культа личности, его тети воспитывали. Так они говорили, каждое твое слово лишнее. Так і от, більшість ваших слів зайва, розумієте, дратувати мають думки, а не мова. Ми довели, я не суддя, ми довели російськомовних до того, що вони перманентно виправдовуються. З одного боку, це добре, це тішить моє українське серце. Але з іншого боку, який сенс принижувати так людей, котрі таскають за нас каштани з вогню? От який сенс, розумієте? Хто втік? Першим, розумієте, свідоміти, галицаї, хто зайняв кращі місця по Португалії, як бешенські? А хто тут лишився захищати Україну? І кому місця не хватило в, бешенс... в лучших бешенських цих ничках? Хто лишився? Нам все равно, какой масти кошка, ви розумієте? Нам важить, що вона кошка. Українці всі ті, хто піднялися за Україну. Все.
З двадцять другого року критерій один. Где ты был? После якого там двадцять восьмого, чи коли це почалося безобразие? Я вже двадцять четвертого. Короче, где ты был, когда началась война? Все.
Двадцать четвёртого февраля двадцать второго года.
Да, двадцать второго июня ровно в чотири часа. Все. У нас один критерій, решта не важить. Хоче вчити мову. Треба дружелюбно пояснювати. Треба цю мову ще спочатку вивести з того ганебного стану. Принаймні військова мова — це, ну, лучше бы они по-русски общались. Ну, кроме крайней. От крайні, от не надо крайніх і двохсотих. Решту можна лишити. Так, все. О, от, бачите, карта южнорусских наречий і говорів тисяча вісімсот сімдесят першого года. Як на цьому можна побудувати державу зараз? Поясніть мені, як? Їх уже нема, цих селян, їх Джон Діри замінили. Ви Джон Дір будете программное обеспечение украинское делать?
Там английское.
К... Да. Мову слід знати. Коротше, я йому сказав коротко. Коли не знають і своє, я заперечують інше, це та сама портянка в лапках, в дужках онуча. От, в Чернівцях і Ужгороді ходять люди в вишиванках з румунськими, угорськими паспортами і говорять румунською, російською. Дожилися, що в Чернівцях ходять люди з угорськими паспортами. Ви уявляєте, щоб в Чернівцях року так тридцять восьмого, якщо не сорок першого, ходила б людина з угорським паспортом. Хотів би я побачити людину з угорським паспортом в Румунії. Так, абсолютно згоден, правильно. Я міг би бути пуристом, сказати, що не расчет орудия, а в гармати обслуга, а в танка залога, але не буду. В Пакистані є ядерне оружие, оно йому не надо. Вони, ця добра людина навіть не знає за існування Індії, вона вірить, що Індія танцює, а не загарбує все, що погано лежить навколо неї. Амінь. Дякую вам за підтримку України. На цьому я і завершу. Але вишивати і думати – то різні речі. Бачите? Боже, бережи Україну і президента Зеленського. Хотів би останній раз, кажу, кинути камінь. Я не розумів вас. Зеленський вас витяг з цієї халепи. Примусив ставитися як до людей, поважати світ. І ви його топите. Чому? Вам не подобається, що він єврей, що він маленький зростом, що він успішніший за вас. За що ви його ненавидите? Що він з вами не поділився? З вами ніхто не поділиться. Зі мною Дмитро не поділився, розумієте? Я його створив отчасті, він зі мною не поділився нічим. І ніхто не поділиться. Розумієте? Але Ківа з ним поділився. Чому? Ну тому що у Ківи був фонд соответствуючих органів. Так і тут, розумієте, вам ніхто тут нічим не об'язан. Здобувайте або будьте задоволені тим, що є, як справжні християни, або на Португалію. Бай.
А можно я скажу про мову?
Скажи.
Я, например, вот тоже уже старшего поколения, мы советские, бывшие советские люди, скажем так.
Скажи, что мы вас не различаем, молодя.
И, ну, в советском, да, и разговаривали на русском языке.
Советский человек навсегда советский.
Так я, например, это мое мнение. Отстаньте от нашего поколения с этой мовой. И рождается новое поколение. Мы не против украинского языка.
Да, учите его ТикТок не смотреть.
Учите новое поколение украинской мове, чтобы вот как вы считаете нужным. Новое поколение надо воспитывать. Со старыми не надо бороться, мы уже все.
Да.
Бесполезно, напрасная трата времени.
Но им с нами легко бороться, а попробуй молодежь отучить от ТикТока. Ася.
А ну да, это же как памятники разрушать очень легко, с мертвыми бороться.
Да.
А вы с живыми попробуйте.
Не с теми мертвыми они борются.
Да.
Вимикаємо.